Подвійне громадянство, потрійне громадянство і навіть більше. Це все незабаром стане легалізовано в Україні, адже відповідний законопроект вже прийняла Верховна Рада. Що тепер зміниться? Чи можливо, щоб український чиновник мав подвійне громадянство? А якщо можливо, то з якою країною він може мати таке громадянство, а з якою категорично ні? І що зміниться для пересічних українців? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Ну що ж, давай перше питання. От для кого цей законопроект? Хто зможе скористатися новими нормами? Це ті українці, які зараз живуть за кордоном, чи, можливо, діаспора, чи, можливо, іноземці, які хочуть отримати українське громадянство, не втрачаючи своє рідне?
Ну, всі, але я перш за все, перед тим, як піду в деталі, поясню. Насправді ідея про те, щоб, як це називається, легалізувати подвійне громадянство, але це неправильний вираз, поясню чому. От ця узаконення подвійного громадянства, це було навіть передвиборчою ідеєю або обіцянкою Володимира Зеленського, тому не дивно, що ця ідея спливає зараз. Він насправді іще з 19-го року кілька разів, 3 чи 4 рази подавав проекти законів про те, щоб це легалізувати. Щоразу, чесно кажучи, це були не законопроекти, а якийсь треш. От зараз більш-менш нормальні. І він стосується реально всіх. Річ у тім, що 19-й рік і 25-й рік, що їх найбільше відрізняє? Війна повномасштабна. І те, що зараз потрібно українцям, і те, що вирішує цей законопроект, воно обумовлено, зокрема, війною. Ми ж розуміємо, що з України поїхали мільйони громадян. Багато хто осів десь у Німеччині, Австрії, Британії, будь-де. І зараз, особливо для дітей, які набувають повноліття, які вже там живуть вже 3,5 роки, дехто, можливо, хтось скоро проживе 5 років, і це буде ценз, щоб отримати місцеве громадянство. І ці люди постануть під питанням, чи вони будуть громадянами Німеччини, чи громадянами України. Оцей законопроект знімає це питання. Можна бути і там, і там одночасно. Це одна з категорій, для кого це. Друге, це ті люди, які навіть нікуди не їхали. Ну, на Закарпатті я не знаю, скільки відсотків, але явно це не однозначне число. Тобто це, ну, значно більше 10% людей мають другий паспорт, як мені видається. Ну, і не лише йдеться про Закарпаття, припустимо, на Чернівеччині багато хто отримував раніше паспорт Румунії.
Це не дуже легально, ну, але от якось воно працювало. І ці люди були в сірому полі. Тобто вони не були злочинцями, але не розуміли взагалі, це їм якось аукнеться, не аукнеться. Зараз це легалізується. І так само є багато, ну от, припустимо, у Молдові є багато громадян України. Вони теж невідомо де. Ну, тобто вони були напівлегальними, це легалізується. І, крім того, відкривається поле для української діаспори в широкому сенсі. Для тих, хто давня діаспора, і для тих, хто, скажімо, поїхав на початку 90-х і не мав узаконено легалізованого українського громадянства, у них є можливість отримати громадянство України, не втрачаючи своє. Ну і останнє, що я зазначу, насправді є багато іншого, є солдати, є якісь, ну, умовно, грузини, які воюють за незалежність і суверенітет України, які проливають свою кров, сидячи у окопах. І у них стоїть теж питання, якщо вони хочуть набути українського громадянства, вони мають втратити грузинське. От цей момент може бути вирішений. Ну і зрештою, зараз в Україні буде демографічна криза. І точно будуть, хочемо ми, не хочемо, але будуть ідеї про те, щоб запросити сюди іноземців. Я, наприклад, впевнений, що не всім треба давати громадянство України, але для цього треба встановити норми. І цей закон встановлює норми, що треба зробити для того, щоб стати громадянином України. Встановлює ті норми, яких раніше не було. Зобов'язання, екзамени і так далі.
Щодо цього закону є багато суперечок. Багато хто каже, що він не відповідає Конституції, адже в Україні записано єдине громадянство. От як може бути єдине та множинне громадянство одночасно?
Це найбільш поширений міф. І от на цьому я хочу окремо зупинитися. Це дійсно міф, який я навіть не знаю, що зробити, наскільки він глибоко в'ївся, але я думаю, що його підштовхують туди. Це неправда. Немає жодних проблем і немає жодних суперечностей між термінами про єдине громадянство і множинне. Ми, звичайно, чули, як свого часу Беня, тобто Коломойський, жартував про своє громадянство.
Кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте.
А тройное не запрещено.
Ну, Коломойський відомий жартівник, але якщо відкинути жарти в сторону, то в українському законодавстві чітко прописано, що таке єдине громадянство. Це ж не просто термін, який висить у повітрі. В Законі про громадянство з вже років з 30, мабуть, чи близько того, ну 25 так точно, прописано чітке формулювання. Єдине громадянство означає, що не може бути громадянство частин територіально-адміністративних одиниць України, не може бути громадянства Львівської області, не може бути громадянства Криму. І саме в такому сенсі законодавець закладав це у 96-му році в Конституцію, тому що тоді, в 96-му, коли писали Конституцію, в Криму були, ну, м'яко кажучи, проблеми. І от це було основною ідеєю. Єдине громадянство України, так там записано, що в Україні існує єдине громадянство. Воно одне.
Угу.
Немає того, що напівгромадянин, немає громадянина села Недригайлівка Полтавської області. Є лише громадянин України. Це зберігається. Тут немає жодних суперечностей.
Одну секундочку. Друзі, нам потрібна ваша підтримка. Будь ласка, лайкайте це відео, щоб побачило якомога більше людей. А якщо ви не підписані, то, будь ласка, підписуйтесь. А крім того, залишайте коментарі, питайте, що вам не зрозуміло, що вам ще хочете побачити у наших нових відео. Це важливо для нас. Дякую. Отже,
А абсолютна більшість мають дозволене, скажімо так, дозволене суміщення громадянств, і всюди розуміють, що єдине громадянство своєї держави це нічого не має спільного із тим, що людина може мати кілька паспортів однозначно.
я тільки зазначу, що зараз питання є в Конституційному суді, і він відомий своєю непередбачливістю, тому позиція все ж таки профільних юристів – це одне, а яке рішення буде прийнято, це все ж таки трошки інше.
От тут я ризикну не погодитися. Для тих, хто займається міграційною тематикою, і для тих, хто займається конституційним правом, це достатньо очевидно. Я не бачу суперечок реальних і шансів на те, що Конституційний суд ухвалить рішення про те, що єдине громадянство – це щось інше. Зрештою, да, Конституційний суд відомий тим, що він може скасувати все, не знаю, скасувати те, що земля кругла, так само, як він свого часу скасовував електронне декларування, намагався скасувати земельну реформу, але це було в ті часи, коли там ще лишалася реально проросійська фронта, ті судді, які були призначені Януковичем. Зараз цей час минув. Зараз в Конституційному суді інша проблема, у них взагалі немає кворуму, немає суддів. Але ну, в мене немає значних сумнівів, що тут не буде проблем під час розгляду в Конституційному суду.
І, до речі, а от раніше досі є прецеденти, що в Україні за певних обставин було дозволене подвійне чи потрійне громадянство?
От дуже правильне питання, тому що насправді, от коли говорять про те, що зараз в Україні тільки мають дозволити множинне громадянство, або якщо, як деякі діячі, яких ми вже цитували.
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Чином українського? Ну то, а якщо ви маєте
А тройное не запрещено.
Ці люди, звісно, можуть думати або жартувати про те, що подвійного громадянства або множинного громадянства не було. Але це неправда. І досі, от і зараз, і на попередньому законі завжди існував дозвіл на те, щоб в Україні були люди, які є громадянами одночасно і України, і інших держав. Це було завжди. От припустимо, якщо народжується дитина у громадянина України і Литви, то ця дитина отримує одночасно громадянство батька і матері, ну, залежно там хто із них хто, але і українське, і литовське. Якщо дитина двох громадян України народжується у США, то вона за місцем народження отримає американське громадянство. І це дозволене, і це було прописано, прямо прописано в діючому законі. Тобто і досі існувало багато випадків, коли легально громадянам України дозволялося мати кілька громадянств, і ні в кого не виникало питань, а як же норма Конституції про єдине громадянство? Це тільки зараз от, ну, на хайпі почали це піднімати. Інше питання, що раніше, ну тобто і от зараз, поки ми пишемо це відео, передбачено, що у відносинах з Україною людина визнається громадянином лише України, якщо у неї є там байдуже скільки громадянств. Головне, що є громадянство України, тоді твоє друге громадянство значення не має для держави України. Зараз це нібито і зберігається, тобто цей пункт лишається у законі, але держава просто перестає закривати очі на те, що існують і інші люди. Раніше великий пласт громадян України лишався, ну, от, свідомо як сірою зоною. Тобто не було ні передбачено чітких там правил покарань чи ще чогось, а просто ці люди як, ну, їх ігнорували. Тепер в новому законі має бути передбачено, що держава визнає існування людей з множинним громадянством, але все одно у відносинах з державою Україна ці люди лишаються громадянами України.
Добре, а тепер поговоримо про країни. Ну, очевидно, що не з усіма країнами можна дозволяти подвійне громадянство. Ну, наприклад, з Росією.
Це точно. І це передбачено. До речі, цей пункт, от я маю подякувати законодавцям за те, що вони в купі місць кілька разів, навіть десь надлишково, але прописали, що існує категорія, вона звучить в законі так: громадяни держави-агресора та держави-окупанта. Це юридичний термін, він визначений в інших законах. І, ну, станом на зараз, наскільки я розумію, це лише Росія і Білорусь. Обидві держави мають Такий або там подібний статус. Наскільки я розумію, на Білорусь це теж поширюється. І от в законі немає згадки слова «Росія». Ну, немає якихось конкретних норм саме на Росію. Є на категорію. І от ця категорія держави-агресор, держава-окупант, для них заборонено дуже багато чого, але є виняток. Як думаєш, який?
Окуповану територію.
Саме так. Для людей, для громадян України, які живуть на окупованій території в Криму, на Донбасі, на півдні України зараз, передбачено дуже багато винятків, навіть якщо ти набув громадянство Росії не автоматично, як це було в Криму в 2014 році, а пішов і написав заяву, що я хочу набути, ну іноді там змушують це писати, то це не виключає того, що ти зможеш стати громадянином України. Також для цих громадян, які, ну, наші люди, але просто живуть на окупованій території, є особливий порядок, як, ну, їм будуть закривати очі не на все, окей, але на багато формальностей. Тобто не треба нікуди, звичайно, звертатися, ніякі російські органи, ніякі довідки від Росії, звичайно, ніхто не буде вимагати. Але є все одно перевірка, я так розумію, її робитиме СБУ, воно звучить як перевірка на загрозу національній безпеці, це раз. І друге, людина, яка хоче стати громадянином України і була громадянином держави-агресора, треба якось, я не знаю, як правильно сказати, не те, що перевірити, а якщо держава знаходить докази того, що ця людина служила в окупаційній армії, то досвідос.
Угу.
Ну, без варіантів. Тобто,
Навіть якщо не була насильно мобілізована.
да, і це можна сказати, що це до певної міри є проблемою, але, ну, існують також виняткові процедури, які дозволять це обходити. Але якщо ти воював проти України, то ну, я так розумію, що в такому разі, ну, єдиний правильний шлях – це здаватися в полон, і тоді повністю ти виходиш із всіх покарань, які передбачені. Але якщо ти воював, про це дізнаються, якщо ти був мобілізований і навіть хоч і не воював, але, припустимо, був там в російській армії десь на Дальньовосточному округі, ну, тоді інша історія.
Добре. Ми поговоримо про погані прецеденти, а тепер поговоримо про хороші. Тобто є країни, з якими дозволено оце громадянство, очевидно, не з усіма.
Не з усіма, так. І ось тут ми вступаємо в сіру зону, треба це визнати. Я загалом позитивно оцінюю цей закон. Я взагалі міграційною тематикою займаюся, ну, давно, <laughs> явно більше 10 років, і ну, читав і різні версії законодавства про про громадянство, про міграцію, не лише українські. І, ну, на базі всього я маю низку заперечень до цього закону. Мені не до кінця подобається законодавча техніка, я би його краще, ну, умовно, обрав варіант його з нуля переписати, але політична реальність інша. Поза тим є те, що мені не подобається. Мені не подобається те, що зараз не визначено чітко перелік тих країн, які мають як пільгові, до яких є пільгові підходи. Тому що ця вся історія, про яку я розповідав, про те, що можна бути громадянином України і Литви, можна бути громадянином України і США, це все стосується держав, які умовно можна записати до наших союзників. І я, наприклад, не бачу великих плюсів у тому, що в цьому списку буде Іран. А це ж не держава, агресор формально. Або навіть Китай. Ну, я не впевнений, що це треба.
Або Угорщина.
Це інша історія. Про це окремо. Угорщина, я вважаю, все-таки має бути в цьому списку. Так от, держави, для яких діють спрощені підходи, вони мають бути або визначені списком, або має бути їхній критерій. І, як на мене, просто треба визнати, що ці спрощені підходи діють для всіх держав Європейського Союзу і НАТО. Наприклад, плюс, там, я не знаю, Нова Зеландія, Австралія, ну, тобто держави-друзі України. Навряд чи для нас так важливо, щоб це діяло для Філіппін. Окей, можна туди додати, не знаю, Бразилію, якщо там, ну, да, оскільки велика діаспора.
Велика українська діаспора.
Або для діаспори все-таки можна передбачити, що будуть діяти норми незалежно від місця проживання. Це теж можливо. А тут лишили невизначені списки, воно прописано таким чином, що ці списки визначає Кабінет міністрів України. Мені це не подобається, тому що закінчиться це таким чином, що от зустрінеться президент України із, я не знаю, із кимось, із Саудівськими Еміратами, там, чи, ну, окей, це поганий приклад, не такий релевантний, з лідером Філіппінів. І філіппінці скажуть, наприклад, а нам дуже треба, щоб ми були в спрощеному порядку. А сфігалі? Ну, а от скажуть, ну треба, ну, Владимир, да.
Що вам жалко?
Да, і він буде змушений натиснути на умовного Шмигаля, хай яке у Шмигаля буде прізвище на той час, і змусити Кабінет міністрів включити умовні Філіппіни в цей перелік. Це не катастрофа, тому що навряд чи з Філіппін до нас будуть їхати натовпи. Але я не розумію, чому не визначити критерії. Зараз там прописано таким чином, що береться до уваги долучення цих держав до санкційної політики, там, підтримки України, але береться до уваги, ну, типа, я беру до уваги і ігнорую. Ну, теж можна. Тому це не дуже правильно. Що дозволяє мені говорити, що це не катастрофічно? Це те, що Не громадянство в нинішнє має, або не тільки нинішнє громадянство має вагу. Не можна, на щастя, не можна завести сюди мільйон філіппінців, які шукають роботи, які потрібні, можливо, нам, як робоча сила. Цілком припускаю, ну, що після війни нам будуть потрібні іноземні мігранти. Але для того, щоб людина набула українського громадянства, вона має також здати тест на знання української мови, і це відносно нова штука. Точніше, це взагалі нова штука. Досі для громадянства це не вимагалося. Причому ці тести, вони існують, вони, ну, для іншого застосовуються, але Кабміном вони розроблені. Тест на знання законодавства України, конституційне, якось там засад Конституції, да, і історії, наскільки я пам'ятаю.
Основи держави.
Тобто це базові речі, це не означає, що треба там тест як після закінчення школи із роком, не знаю, якоїсь битви під Берестечком. Да. От я не історик ні разу. Але я не історик, я не зможу здати тест, який здають після 11 класу, мені доведеться ну, добряче повчитися, але я знаю ті речі, які стосуються історії України загалом, і я зможу їх розповісти. Ну, тобто, якби мені треба було зараз стати громадянином України, я не маю сумніву, що я міг би ним стати.
Окей, давай, зрозуміло, що Кабмін має визначити, а давай поговоримо про інше. Є певні обмеження. Ну от, наприклад, президент Молдови Майя Санду нещодавно голосувала на виборах у Румунії. І це такий дуже яскравий прецедент. Ми можемо припустити таке щось в Україні. Ну, добре, не президент. Депутат із подвійним громадянством. Або міністр з подвійним громадянством. Ну, або представник там СБУ.
Це дуже правильне питання, яке наразі лишається без фінальної відповіді. Тобто із прийняттям цього закону, і з ухваленням цього закону нічого не змінюється. Той порядок, який існував раніше, із забороненою, навіть, здається, щодо суддів, якщо не помиляюся, і конституційна заборона діє, із обмеженнями щодо всіх держслужбовців. Держслужбовці мають бути теж саме громадянами України, а не чогось іншого, тільки України.
Тільки громадянство.
Да. Все це лишається чинним, але закон передбачає, що, ну, зараз змінилася реальність, змінилося, легалізувалося напряму тепер вже множинне громадянство як категорія громадян України. І Кабмін зобов'язується протягом 6 місяців розробити і подати в Верховну Раду законопроекти, які мають змінити от це все. Ну, в чому ідея? Є лобісти того, щоб взагалі скасувати будь-які обмеження. Типу, якщо ти громадянин іншої держави, але зміг стати також громадянином України, то ти можеш обіймати будь-яку посаду. Так як, ну, власне, ми бачимо у Молдові. Чесно, мені не подобається цей варіант. От мені не подобається, зокрема, через те, що я знаю, як це відбувалося у Молдові і який наслідок це має. Це розмиває державність, це має негативні наслідки. І от ти згадував про Угорщину. Мені видається, що Угорщина, мабуть, буде у списку тих держав, з якими спрощений порядок можливий. І можу помилятися, але я би дав 99,5%, що це буде, бо, ну, зрештою, Угорщина на нас натисне і Кабмін це включить. Але чи хочу я, щоб громадяни Угорщини і України одночасно були, не знаю, обіймали ключові посади на Закарпатті в органах держвлади? Я не впевнений. От я не впевнений. Мені видається, що держслужба – це все-таки, ну, ти даєш присягу державі Україна, ти маєш захищати українські інтереси.
Угу.
Або, ну, можливо, будуть винятки, припустимо, є держслужбовці, для яких це може бути прийнятно. Навіть на Закарпатті, якщо ми говоримо, ну, про реальність, да, наприклад, да, місцеве самоврядування, або навіть у органах державної влади, там, я не знаю, рівень не надвисокий, ну, рядові співробітники.
Міське самоврядування.
Що поганого в тому, що перекладач, який буде необхідний, наприклад, у роботі, що він матиме одночасно угорське і українське громадянство. Я не бачу в цьому поганого. Але голова облдержадміністрації, ну, от у мене є питання, або райдержадміністрації навіть. Тобто, от ці межі провести, це буде той ще виклик. Але це відклали з нинішнього закону на потім. Тобто, це питання лишається відкритим.
Ну що ж, як бачимо, законопроект дуже цікавий, але багато питань ще не мають відповіді. Тож будьте з нами, щоб дізнаватися першими про все найважливіше. Будьте з нами.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.